І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні хочу поговорити про серіал «Юнацтво». Там чотири серії. Ось, воно цього року вийшло. І цей серіал зроблений на одному кадрі. Тобто там не зупинялись кадри, там усе, не було ніяких монтування, просто як зняли одним кадром цілу серію, цілу годину, так воно і було. Ось. Наш Джеймі, це його перша роль, і він зняв усе на одному дублі. У нас розкривається в цьому серіалі багато тем. Серіал розпочинається з того, що в дім звичайних англійців, звичайна родина з старшою сестрою та молодшого брата вриваються копи. Ось, усе перевертають, щось шукають і затримують молодшого сина. Ось. Батьки розлючені, батьки в шоці, як тринадцятирічний хлопчик міг щось зробити. Його везуть, він всю дорогу доказує, що він нічого не зробив. Ось, там нам показують, як поліцейські нормально ставляться до дитини, навіть те, за що його підозрюють. Ось, йому надають адвоката, і тепер є допит, на якому е, є прямі докази, що він вбив дівчинку. Ось, вона була від нього старша, він наніс сім ножових поранень. Ось. І тепер його затримали, поки ведеться слідство. Батьки в шоці, бо вони намагались все, всі ці тринадцять років виховувати його як порядну людину. Ось. Давали все. Виховували. У нас, як головний батько, як головний з батьків, це у нас батько. Він у нас виступає таку роль, що син найбільше довіряє саме батьку. Ось. І так виходить, що батько дізнається, що він намагався все, все життя виховати найкращого сина, в найкращих умовах, не бив його, виховував його, давав, що тільки міг, працював двадцять чотири на сім. Ось, щоб не повторити, що зробив його батько. Він думав, що у нього прекрасний син, а потім в один момент дізнається, що він вбив дівчинку.
Ось. Потім, як дізнаємося з серіалу, що у нас був булінг. Цього хлопчика булили. Ось, в соцмережах. Ось. І нам показують те, що слідчі не могли про це якось дізнатися, бо там був такий сленг, який не розумів старше покоління. І наш син того е, детектива пояснює, чому, що це означає і взагалі, що означає, там були смайлики. Їм нам вже цей самий у нас хлопчик детектива, який теж був під дією булінгу. Ось, нам, роз... нам та детективу пояснює, що означають смайлики та чому його взагалі булили. Ось. Старше покоління дивується тим, що в малому віці вже булять дітей і так, як по-дорослому. Ось. У нас розкривається тема того, що, що соцмережі є доволі таки в певному сенсі токсичне суспільство, де люди можуть писати, не боячись наслідків, з будь-якого аккаунта, підписатися як хочете і булити інших людей, робити те, що їм захочуть, і не нести ніяке покарання. Ось. Потім у нас була сцена з психологом, де ми бачимо, що дитина переживає емоції дуже важкі, навіть так, що просто вони розмовляють. Ось. Він е, доволі така звичайна людина, звичайний хлопчик, але він піддавався булінгу. Ось. У нас ще була сцена того, що почали е, батьки самі по собі, вони виховували сина, але вони не прослідковували такий момент, син не повністю їм довіряв, бо якщо нема певної довіри, то б син, якщо була б певна довіра, син би більше всього що розповів, поділився якось, ось, але в неї не було, тобто батьки не знали, що його булили, що він це зробив, тобто вони не могли ніяк про це дізнатися і так далі. Тепер почали знущатися над батьками. Батько, він працював, і у нього була своя вантажівка, машина, ось, і її розмалювали.
І він просто в шоці, що навіть його вони буквально нічого не зробили, вони його виховували найкращим чином. Але так сталося. Ось, до кінця е, в цьому серіалі не розкривається, які були мотиви вбити цю дівчинку. Ось. Тому у нас закінчується серіал тим, що якраз хлопчику не можуть дати певний срок судити, бо не знають, чому він це зробив. Е, стан ефекту, навмисне вбивство, може його було як більше всього, що він був настільки його психічно зламало, що він поїхав кукухою і тепер він просто взяв і це зробив із-за того, що якраз ця сама дівчинка була перша як не жертвою, як нам показують, а саме лиходієм, який знущався над цим хлопчиком цілих сім років. Ось. Тепер батьком повністю спустошений тим, що його син, е, по... його, по-перше, у нього все зруйновано в собі, те, як він просто взяв, виховував сина, він і так сталося. Ось, нам розповідають про те, що це не тільки, що це не тільки затронуло батьків, дітей, нашого головного героя, а якраз дітей в школі, його друзів, друзів нашої, нашої вбитої. Ось. Там хотіли допитати, зробити такий з найкращою подругу, подругою вбитої, вбитої дівчинки. Але вона просто була зруйнована тим, що її найкращу подругу просто взяли і вбили. І перед тим над нею теж знущалися. Як це сталося? Вона, наша героїня, зустрічалася з одним хлопцем і скинула йому е, оголені фото. Ось він їх просто взяв і злив в простір інформаційний. І наш головний герой, він такий, подивіться, тепер у мене набагато більше шансів з нею замутити, бо це я її єдиний вибір, вона її так низько опустили, тепер я тут такий мачо можу стати, як її принц-рятівник. Але вона, відповідь на його е, признання, таке запрошення, вона така сказала: я не настільки низько опустила, щоб бути з тобою. Ось.
І тому почалась ця травля. І це у нас розкривалось багато де. І при тому, як психолог е, займався з хлопчиком, і при тому, що коли нам вже е, син нашого детектива розповідав про ці смайлики та що вони означають. Доволі таки цікавий фільм. Багато хто може знайти якісь інші сенси, інші, іншу якусь думку цього фільму. Він багатосторонній. Мені він дуже сподобався. Ну а всім до побачення!